Всечесний Отче, дорогі вчителі, дорогі наші діти, ми сьогодні зібралися тут для того, щоб молитовно вшанувати пам'ять тих наших героїв, пам'ятні дошки, яких ми щойно освятили. І ця наша пам'ять виявляється не тільки в тому, що ми будемо, ідучи до школи, дивлячись на них, пригадувати, що вони тут навчалися, що їхні пам'ятні дошки є тут. Але наша пам'ять буде проявлятися в тому, що ми, вшановуючи їх, завжди будемо стреміти бути кращими, ніж ми є, будемо стреміти стати такими, як вони є, такими, як вони були, тими, котрі не побоялися віддати своє життя за нас, тими, котрі не побоялися стати на бік правди і свідчити правду своїм життям. В Євангелії каже Господь, немає більшої любові, коли хтось життя своє кладе за друзів своїх. Наші воїни показали цей приклад любові. Вони віддали своє життя заради нас. І ми сьогодні вшановуємо пам'ять День героїв, ми згадуємо їх, пам'ятаємо про них і завжди просимо Господа, щоб ми, дивлячись на їхній спосіб життя, на їхню любов, на їхній приклад, були кращими, ніж ми є. Щоб ми, не дай Боже, не побоялися свідчити правду, щоб ми не боялися своїм життям виявляти свою любов до батьківщини і один до одного. Ми сьогодні маємо багато згорьованих матерів, дружин, дітей, чиї батьки, чоловіки, сини віддають своє життя заради нас. Тому сьогодні, в день пам'яті усіх наших героїв, взоруймося на тих хлопців і дівчат, які ризикують своїм життям. Будьмо кращими, ніж ми є. Не біймося свідчити правду, не біймося сказати ні гріхові, не біймося ставати кращими і любити свою батьківщину, подібно як ті герої, яких сьогодні ми вшановуємо тут. Тому бажаю усім нам, щоб наша любов до батьківщини була не тільки на словах, але на наших вчинках і ділах. Щоб наша любов проявлялася в нашому щоденному житті, щоб ми навчилися не давати хабарів, щоб ми навчилися свідчити правду і щоб ми навчилися поважати один одного, любити один одного і не боятися віддати своє життя один за одного. Амінь. Христос воскрес!